Перевертень – це людина, перетворена або здатна перетворюватися на вовка. Раніше цю здатність чи хворобу називали лікантропією. Давньогрецьке слово «лікантроп» є похідним від двох слів – «вовк» і «людина». Вірування в цих істот були широко поширені в кінці середньовіччя по всій території, яка виступала ареалом проживання вовків. Згідно з повір'ям, вдень перевертні мали людське обличчя, а вночі перетворювалися у величезних звірів, які вбивали всіх тварин і людей, які траплялися їм на шляху. Термін лікантропія вперше використовується у трактаті «Молот відьом». Перевертні діляться на два типи. Перші вміють трансформуватися за власним бажанням, другі не можуть контролювати цей процес. В образі людини подібні істоти не мають будь-яких відмінних зовнішніх рис. В образі ж вовка їм характерна сіра або чорна густа здиблена шерсть, палаючи червоним кольором очі. Деякі з них мають гібридну форму і переміщаються на двох ногах. Інші перетворюються в точну копію вовка, але більшого розміру. Обидва види мають гострий нюх, зір, слух і володіють нелюдською силою. За легендами, стати перевертнем можна було після укусу іншої такої істоти, через невдалий магічний експеримент або накладання прокляття, а також генетично. Вервольфи схильні до швидкої регенерації і практично невразливі. У той же час вони бояться срібла і можуть бути вбиті за допомогою обезголовлювання. Перевертнем може бути людина будь-якої статі та віку. У вовчому образі вервольфи представлялися як звичайні вовки, тільки більші і сильніші за них. Вважалося, що рана, нанесена вовку-перевертню, зберігається і у людській подобі. Середовище проживання перевертнів істотно відрізняється залежно від виду. Тим не менш, найбільша їх частина, являючи собою диких тварин, мешкає в лісах, іноді в печерах. Водяні перевертні віддають перевагу річкам, озерам і морям. У православних слов'ян вважалося, що перевертень – це дитя, яке померло нехрещеним, або віровідступник, душа якого проказить мимоволі. На півночі перевертня часто називали кікіморою. У слов'янській міфології вважалося, що перевертень – це перетворена чаклуном на вовка людина, і тому він міг зберігати повну свідомість своєї приналежності до людського роду, і лише зовні був схожий на звіра. Вважалося, що повернути йому колишній людський вигляд цілком реально.
Образ перевертня може бути пов'язаний із психіатричним розладом – клінічною лікантропією, при якій людина вважає себе якоюсь твариною, наприклад, вовком. Клінічна лікантропія – це психічний стан, при якому хворому здається, що він перетворився або може перетворитися на вовка. Хворим на клінічну лікантропію здається, що вони перетворилися на вовків. Їхня поведінка відповідає цьому відчуттю і найчастіше небезпечна для оточуючих. Клінічну лікантропію можна визначити при будь-якому з двох нижче наведених симптомів. Хворий сам розповідає, що він іноді відчуває чи відчував, що перетворився на вовка. Хворий веде себе досить по-звірячому, наприклад, виє, гавкає або повзає рачки. Лікантропія зустрічається при шизофренії та інших психічних розладах. Раніше багато випадків захворювання проводили судові лікарі під час процесів середньовічної інквізиції. Інше генетичне захворювання – вроджений гіпертрихоз – викликає рясне зростання волосяного покриву на обличчі та верхній частині тіла. Народжені з цим відхиленням часто бралися на роботу в цирк, де виступали для розваги публіки, як перевертні або людиномавпи. Вервольфи є популярними персонажами книг, фільмів та ігор. Вони є найпоширенішим видом перевертнів у західному кінематографі та займають помітне місце з-поміж інших кіномонстрів. Основними жанрами, в яких зустрічаються вервольфи, є фільми жахів.